Євросоюз. Останнім часом ця тема не сходить з вуст українців. Хтось боїться його наче вогню, хтось чекає на нього як на манну небесну. Але ніхто не знає, чи правда там так страшно, чи так класно. Ми розпочинаємо цикл програм, щоб дослідити шлях країн до ЄС. Україна тільки на початку цього шляху, і ми маємо шанс повчитися на чужих помилках та надихнутися чужими успіхами. Литва стала членом Європейського Союзу в 2004 році, одночасно вступила і до НАТО. Як змінилося життя у цій країні за останні 10 років? З якими позитивами і негативами довелося стикнутися литовцям в ЄС і які поради можуть дати українцям? Сьогодні в програмі «Що кажуть люди? Чи варто було йти в Євросоюз? Дороги, лакмусовий папірець добробуту й антикорупції та пріоритет Євросоюзу».
Перед вступом в Європейський Союз більше 10 років тому литовці прийшли на референдум. Більше 60%. З них 90% проголосували за. Якої думки тепер литовці про Європейський Союз? Будемо з'ясовувати.
Поговорити з народом пішли на місцевий ринок у Вільнюсі, куди селяни привозять свій товар. Тут завжди пожвавлення, можна роздивитись і купити місцеву продукцію, а ще зустріти своїх співвітчизників, які вже багато років живуть у Литві.
Слава Україні!
Скажіть, будь ласка, а як ви вважаєте, чи треба йти в Європу, в Євросоюз Україні?
Тільки в Європу.
Чи ні?
Європа поможе, Росія то ні.
А от ви вже в Євросоюзі 10 років, як ви відчуваєте себе тут?
Дуже добре. Так.
Не шкодуєте?
Ні. Куди хочу, їду, що хочу, купляю. Не хочеш тут робити, їжджай в Європу. Так що жити можна.
Не хорошо, не плохо. Может, и ничего, но евро мне не нравится.
То, що зараз всі на євро перейшли.
Не нравится вообще, я к ним, наверное, не привыкну никогда. К деньгам не привыкну.
И подорожало все. И
Литва вступила в Евросоюз 10 лет назад. Правильно или нет? Как вы чувствуете?
Правильно сделала, потому что многое поменялось в лучшую сторону. Уровень жизни, уровень мышления, уровень отношения. Приезжают гости, мы к ним ездим. Новая техника пришла, инструменты совсем иные, внутренний быт людей совсем иной. Мы чувствуем себя свободными.
Как пенсионерам жить?
Пенсионерам жить, но пенсионеры, я не говорю, что они там роскошно живут, не так, как западные пенсионеры, но тот, который получает пенсию, с голода не умирает. Те, которые болеют, на лекарства немалые расходы, но во всяком случае есть социальная помощь, и люди живут.
За офіційною статистикою, майже 70% литовців покращення свого добробуту пов'язують з ЄС. Серед позитивів Євросоюзу люди називають відкриті кордони, вільне пересування без віз, можливість студентам вчитися в університетах різних країн, економічний добробут, поширення демократичних цінностей, боротьбу з корупцією, стабільність і мир, що гарантують їм ЄС і НАТО. Серед мінусів те, що одразу багато людей, особливо молоді, виїхало, як тільки відкрились кордони у більш заможні європейські країни. За угодою з ЄС Литві довелося закрити й свою атомну електростанцію в Ігналіні, що виглядає нераціонально. Мабуть, це найбільша причина для євроскептиків. Утім, є ще одна перевага, яка одразу кидається в очі.
Те, чому Євросоюз надає особливу увагу і за чим можна зробити висновок, чи є країна в Євросоюзі, те, що особливо падає в око, це дороги. І Литва, як бачимо, тому не виключення.
Ще до вступу Литви в ЄС країна через низку європейських програм почала отримувати фінансування на дороги, як на будівництво нових, так і ремонт старих. Також у цю дорожню програму входило і навчання місцевих фахівців працювати за європейськими стандартами, навіть як правильно вести документацію. Павелас Нарбутас працював в Національній агенції доріг з 2003 по 2011 роки, тож якраз застав той час, коли в Литві почали робити європейські дороги. Каже, що дуже багато було контролю з боку Євросоюзу за тим, чи якісно працюють дорожники, які матеріали використовують, скільки чого кладуть і чи немає приписок в документах.
Техническая часть, само строительство так не отличалось совсем. Только было очень, ну, контроль серьезный. Надо было очень смотреть каждый этап строительства, очень много всяких бумаг. Так я думаю, что в то время больше было людей, кто смотрел, как делается, чем тех, кто строили дорог. Но теперь уже когда научились, так Все хорошо. Для аудиторов Брюсселя больше интересно было, как контролируются все этапы, каждая бумага, как контролируется, чтобы, например, они могли, ну, взять один инвойс, есть ли подпись.
Завдяки дотриманню якості будівельних робіт і застосування низки заходів з безпеки на дорогах, у Литві за останні роки значно зменшилась смертність на автошляхах.
Когда начали выезжать в Евросоюз, так мы поняли, что только для автомагистрали можно делать такие Да, скоростные дороги, а где в региональных или в локальных этих дорог так надо много всяких инженерских мер, чтобы снизить скорость.
Скоростные.
Так это и кольца, маленькие кольца, всякие эти горки.
Гарантія на нову дорогу від 5 до 20 років. Якщо є брак в роботі, виконавець має своїм коштом його виправити. У першу чергу за гроші ЄС роблять швидкісні магістралі, міжміські дороги, хоча є програми, де на відновлення місцевих доріг теж передбачена частина європейських грошей, іншу частку має докласти бюджет.
Пока мы не вступили в Евросоюз, я могу сказать, что очень, ну, была плохая обстановка с финансированием из бюджета, и потом уже начали рухнуть наши дороги. Литва небольшая <laughs> государство, так около 100 миллионов евро за год, а весь бюджет около 300 миллионов евро.
Наскільки Литва вирвалась уперед у розвитку за останні роки і чи на користь їй пішов Євросоюз, ми попросили поділитись враженнями посла України в Литві, який представляє нашу країну тут вже 3 роки, Валерія Жовтенка.
За підсумками огляду міжнародних експертів, відомих минулого року, Литва піднялась на 6 позицій вгору у свободі ведення бізнесу і зараз займає 15 місце. Щоб ви розуміли, це мова йде про оцінку 178 країн світу на 15-му місці. Це країна, якщо про економічні показники казати, це країна, яка успішно пройшла через випробування фінансово-економічної кризи 2008 року, і щорічно її приріст валового внутрішнього продукту коливається в межах 3-4%. За минулий рік 3,4, зокрема. І плани на цей рік теж приблизно такі. Тобто ви розумієте, що динаміка, саме головне, не настільки, не наскільки ці відсотки приросту, саме головне, що динаміка є позитивною і постійною. Тобто постійне зростання вверх, постійно змінюються, звичайно, стандарти життя. У мене тут була дискусія з одним з євроскептиків місцевих.
З приводу того, що от, чи все добре було, тому що стали членом Європейського Союзу. І я його задав йому запитання таке просте. Ну добре, 10 років, ну це було, правда, в минулому році, немає значення. 10 років як Литовська Республіка в складі Європейського Союзу. А ну давайте повернемось на 10 років назад, уявимо, що Литва не стала членом Європейського Союзу. І давайте ви спробуйте уявити, якою тоді була б Литва. Він подумав, подумав і сказав, навіть, ну, російському, навіть представити собі не можу. От і весь аргумент. Тобто ми можемо дуже багато дискутувати про те, що отримало, чого не отримало, що могло бути, але якщо ми узагальнимо цю картину і подивимося, як живуть пересічні люди, то ми бачимо, що йде постійне, постійне, поступово, може не так швидко, як хотілося би, але зростання і добробуту, і стабільності, і заробітних плат, і саме головне, впевненості в тому, що в майбутньому їм нічого не загрожує.
У наступній програмі ми розкажемо про країну, яка очікувала на членство в Євросоюзі найдовше з-поміж країн-сусідів. Через що саме довелося пройти маленькій Болгарії.